Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Здається, що у цьому уривку романтичної балади наш славний поет, пророк Тарас Григорович Шевченко ще у тисяча вісімсот тридцять сьомому році передбачив появу цього двох, вірніше трьохколісного мотоцикла під такою по-справжньому українською назвою «Дніпро», в колясці якого виростає не одне покоління українських байкерів, королів доріг і який на довгі десятиліття стане візитівкою Київського мотоциклетного заводу. Вересень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Завершилась кривава Друга світова війна, і у Києві на базі бронетанкового ремонтного заводу номер вісім розгортається будівництво мотоциклетного заводу. Вже через рік, в листопаді тисяча дев'ятсот сорок шостого року, вдається налагодити виробництво першої моделі з назвою К один Б «Київлянин», який будувався по технічній документації німецького мотоцикла «Вандерер Спорт», яка разом з обладнанням заводу, де виготовлявся цей мотоцикл в місті Хемніц, була отримана від Німеччини в якості репарації. Перші К один Б були обладнані двигунами від Вандерера Сакс дев'яносто вісім об'ємом дев'яносто вісім кубічних сантиметрів. Та вже з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року завод використовує двигуни власного виробництва. Даний мотоцикл був такою собі перехідною ланкою технічної еволюції між велосипедом і, власне, мотоциклом. Від велосипеда в ньому залишились педалі, привідний ланцюг на заднє колесо, дані рудименти використовувались при гальмуванні, запуску двигуна і як допоміжний привід під час поїздки вгору. Велосипедне сідло використовувалось в якості водійського сидіння. Вага мотоцикла складала п'ятдесят дев'ять кілограмів. Найвища швидкість розгону п'ятдесят кілометрів в годину. К один Б випускався з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки. Крім того, на базі цього мотоцикла виготовлялись трьохколісні мотоколяски К один В для людей з обмеженими фізичними можливостями та вантажний трьохколісний мотоцикл К один Г. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, після переїзду фахівців з розформованого Горьківського мотоциклетного заводу, починається нова сторінка, яка й визначить подальший успіх К М З. На заводі починається підготовка до випуску важкого військового мотоцикла М сімдесят два, який був точною копією Б М В Р сімдесят один, основного мотоцикла німецького вермахту та зіркою фільмів про Другу світову війну. Вже тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року починається його серійне виготовлення. Саме з цього моменту важкі мотоцикли стануть основою виробництва Київського мотоциклетного заводу. Чуже – то добре, але своє ще краще.
Саме тому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на заводі розпочинається випуск власної моделі К сімсот п'ятдесят, на якій встановлювався покращений двигун від М сімдесят два. На підвісці коляски і заднього колеса встановлювались телескопічні гідравлічні амортизатори з пружинами, чого не було в М сімдесят два. Особливістю даних мотоциклів була ведуча коляска. Випускався К сімсот п'ятдесят як в цивільній, так і у військовій модифікаціях, які позначались як М сімсот п'ятдесят військова модифікація з ведучою коляскою і К сімсот п'ятдесят без приводу на коляску. Станом на тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік завод виробляв двадцять шість тисяч триста мотоциклів щорічно. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з'являється нова модель К шістсот п'ятдесят, яка й отримує цю славнозвісну назву «Дніпро». Мотоцикл обладнувався новим чотиритактним двигуном з верхнім розташуванням клапанів. Робочий об'єм двигуна складав шістсот п'ятдесят сантиметрів кубічних з потужністю тридцять дві кінські сили. Маса мотоцикла складала триста п'ятнадцять кілограмів. Після зміни заводських індексів дана модель отримала назву М Т вісім. Однією з найкращих моделей серії Дніпра вважається М Т десять тридцять шість тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року випуску, який став втіленням найкращих досягнень київської конструкторської думки. М Т десять тридцять шість, як і більшість моделей серії Дніпро, мав боковий причіп-коляску, двоциліндровий чотиритактний опозитний двигун повітряного охолодження зі збільшеною з тридцяти двох до тридцяти шести кінських сил потужністю. Цього вдалося досягти завдяки встановленню карбюратора з більшою пропускною здатністю та нового колінвала, вилитого з надміцного сірого чавуну, що значно збільшило ресурс самого двигуна. Старт двигуна здійснювався кікстартером. Коробка передач чотириступнева, ножного перемикання з реверсною передачею та автоматичним розімкненням зчеплення при перемиканні передач. Крутний момент з коробки передач на заднє колесо здійснюється за допомогою кардана. Рама мотоцикла трубчата закритого типу. Крім того, на мотоцикл встановлювалось покращене освітлювальне обладнання, здвоєне водійське і пасажирське сидіння. Мотоцикл міг експлуатуватись без бокового причепа – коляски. Для цього потрібно було встановити показник правого повороту. Саме на базі цієї моделі було створено найбільше експортних мотоциклів, які використовувались в якості супроводу важливих кортежів. Також мотоцикли використовувались міліцією для патрулювання. За весь період своєї діяльності К М З випускав мотоцикли наступних моделей: К сімсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, К шістсот п'ятдесят Дніпро, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, М Т дев'ять, тисяча дев'ятсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот сімдесят шостий роки випуску. Саме на цій моделі вперше було встановлено коробку передач з заднім ходом та напівавтоматом вимикання зчеплення. М Т десять, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Особливістю цієї моделі є здвоєні водійські і пасажирські сидіння, електрообладнання напругою дванадцять вольт та розміщення спідометра і світлоіндикації на окремому щитку приладів, а не на фарі. Подальші моделі мало чим відрізнялись ззовні, але мали покращення певних вузлів і агрегатів. Дніпро дванадцять обладнувався двигуном від К сімсот п'ятдесят. Вже за часів незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році були розроблені перші важкі мотоцикли без бокового причепа під назвою Дніпро К М З вісім сто п'ятдесят сім нуль один Соло. У дві тисячі сімнадцятому році групою ентузіастів з заводських деталей було виготовлено обмежену серію мотоциклів Дніпро під назвою Дніпро Вінтаж. Відрізняє ці мотоцикли від інших особливий дизайн, ручна збірка, покращена комплектація. На них встановлено електричний стартер, електронне запалювання з режимами «Спорт», «Нормал» та генератором потужністю сімсот ват. Крім мотоциклів, на заводі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча дев'ятсот шістдесят других роках займались розробкою розвізних мікровантажівок для магазинів, які обладнувались двоциліндровим опозитним двигуном потужністю двадцять шість кінських сил від мотоцикла К сімсот п'ятдесят та чотириступінчатою коробкою передач. К М З один Київ. Мотор розміщувався під дерев'яною грузовою платформою. К М З три Київ мав двомісну цільнометалічну алюмінієву кабіну, двигун в ній розміщувався спереду під невеликим капотом, рульовий механізм був запозичений в ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Запорожець». Наступний К М З чотири Київ мав вже цільнометалічний кузов. Дані вантажівки в серію так і не пішли. Вже в період незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році підприємство отримує статус приватного акціонерного товариства «Київський мотоциклетний завод». Період з початку дев'яностих характеризується для підприємства спадом замовлень, відсутністю ефективного власника та грошей на модернізацію. К М З, як і більшість заводів того періоду, які жили в умовах захищеної від конкуренції планової економіки з гарантовим портфелем замовлень, повільно адаптувались до нових умов відкритого ринку. Для прискорення цих процесів потрібні були великі інвестиції і ефективні власники. Та незважаючи на проблеми перехідного етапу, завод продовжував свою діяльність. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на К М З Освоїли виробництво трьохколісного грузового трицикла К М З вісім дев'ятсот двадцять два Дніпро триста вантажопідйомністю триста кілограмів, на базі якого виготовляли спеціальні мотоцикли для комунальних служб, торгівлі, фермерських господарств, лісництв. Завод продовжує випуск запасних деталей до вже випущених раніше мотоциклів, налагоджує випуск автомобільних причепів. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року завод вносять в список підприємств, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки України. Але через сім років, у березні дві тисячі четвертого року, підприємство виключають з цього списку і передають в комунальну власність міста Києва. Ще в дві тисячі другому році, щоб обслуговувати кредити, підприємство змушене продати окремі виробничі і складські приміщення. У дві тисячі шостому році близько двадцяти відсотків приміщень К М З були здані в оренду різноманітним фірмам. У дві тисячі дев'ятому році в одному з корпусів заводоуправління був розміщений Київський апеляційний господарський суд. Криза дві тисячі восьмого року довела завод до межі банкрутства. В серпні дві тисячі дванадцятого року Фонд держмайна України продав свою частку акцій у розмірі дев'яносто цілих вісім десятих відсотка відкритому акціонерному товариству Capital Index Group з умовою, що буде збережено основну діяльність заводу. Але бачимо, К М З так і не відновив свою діяльність, а було лише розпродано виробничі цехи і обладнання. Останній серійний випуск мотоциклів «Дніпро» з раніше виготовлених деталей було здійснено в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках. За більш ніж сорок років Київським мотоциклетним заводом було виготовлено три з половиною мільйони мотоциклів «Дніпро». Завдяки своїй неймовірній прохідності, потужності двигуна він став незамінним помічником для ведення господарства в умовах сільського бездоріжжя. Вдень ця невтомна залізна конячка в боковому причепі колясці перевозила різноманітні вантажі, а ввечері, немов за помахом чарівної палички феї, перетворювалась у ві ай пі транспорт для молоді, яка їхала на дискотеку в сусіднє село. Вже в наш час Дніпро, полишивши свою коляску і пройшовши рестайлінг, досить часто стає своїм у байкерській тусовці. Ось такий він мотоцикл М Т Дніпро, який, на відміну від свого рідного заводу, зумів пристосуватись до нових умов, які диктує час.